Ай, хорошо. Є?
Є.
Якщо ти тут живеш, то підспівуй мені, качає лівий берег, качають позняки. Якщо ти тут живеш, то підспівуй мені, качає лівий берег, качають позняки. Якщо ти тут живеш, то підспівуй мені, качає лівий берег, качають позняки. Якщо ти тут живеш, то підспівуй мені. А зараз куплет, якщо ви думаєте, це не тільки ці слова. Сьогодні на тебе чекає дивовижний вечір, розправиш ти свої плечі. Yeah. Ну а поки ти йдеш додому з метро, я заспіваю для тебе давно. Yeah. Сьогодні на тебе чекає дивовижний вечір. А, забув слова.
Нічого.
Позбавишся ти тягаря, розправиш свої плечі, ну а поки ти йдеш додому з метро, я заспіваю для тебе давно. Yeah. Якщо ти тут живеш, то підспівуй мені, качає лівий берег разом.
Качають
Позняки. Якщо ти тут живеш, то підспівуй мені, качає лівий берег,
Качають позняки.
І Володимира зніміть, тому що ви мене підтримали сьогодні. Виходьте, виходьте на світ Божий. Це мої друзі, це люди, які на Позняках, а вони всі мої друзі. <laughs> Дякую.